Привіт! Сьогодні поговоримо про таке, знаєте, гучне слово «підприємливість». Спробуємо розібратися, що ж за ним насправді стоїть. Бо, погодьтеся, стереотипів тут вистачає. От згадайте, ким мріялося стати в дитинстві. Я, наприклад, пам'ятаю, як у п'ять років твердо вирішила – буду лікаркою. А от цікаво, хтось одразу бачив себе бізнесменом, підприємцем. Бо зазвичай, коли ми чуємо слово «підприємець», що перше спадає на думку? Ну, здебільшого, ось такі обличчя. Засновники величезних імперій, Apple, IKEA – це такий, знаєте, класичний образ, правда ж? А тепер увага! Питання, яке, можливо, трішки зламає шаблон. Чи може лікар бути підприємцем? От для мене колись усвідомлення цього стало справжнім відкриттям. І, власне, саме в цьому і є вся суть нашої сьогоднішньої розмови. Тож, щоб у всьому розібратись, наш план такий. Спершу з'ясуємо, хто такий підприємець. Потім заглибимось у саму сутність підприємливості. Подивимось, як це працює на практиці і наостанок простежимо шлях від ідеї до її реального втілення. Гаразд, починаємо. Перший пункт. Хто ж такий підприємець? І одразу скажу, мова піде не про посаду, а про щось набагато глибше. Так от, ключовий момент тут такий. Підприємливість – це перш за все риса характеру. Це така собі здатність не просто бачити проблеми навколо, а й генерувати ідеї, як їх вирішити. І що найважливіше, брати і втілювати ці ідеї в життя. І можна сказати, що вся ця конструкція тримається на чотирьох таких собі стовпах, або кітах, кому як більше до вподоби. Це сміливість, ну, щоб ризикувати, наполегливість, щоб не здаватися після першої ж невдачі, сприйнятливість до всього нового і, звісно ж, креативність. І от саме тут ми й повертаємось до нашого лікаря. Подумайте, якщо лікар відкриває власну приватну клініку, він же працює на себе, сам ухвалює рішення? Так. І саме це й робить його підприємцем. І це, до речі, стосується абсолютно будь-якої професії, де людина бере ініціативу у свої руки. Добре, з поняттям наче розібралися. Тепер давайте зазирнемо глибше, в саму сутність. Які риси характеру тут потрібні і, головне, яку користь усе це приносить суспільству. Подивіться на цей список рис. Це ж цілий набір. Тут і активність, і впевненість у собі, без цього просто не почати, креативність і спостережливість, щоб побачити те, чого не бачать інші. Ну і, звісно, готовність ризикувати і величезна працьовитість, аби довести все до кінця. Це, по суті, і є той самий інструментарій, що допомагає перетворити ідею на щось реальне.
Але є один, мабуть, найважливіший принцип. Підприємливість – це завжди система взаємної вигоди. Така собі історія, де виграють усі. Підприємець отримує винагороду, так, часто фінансову, а суспільство натомість отримує якусь нову цінність, новий продукт чи послугу.
Так, з теорією досить. Давайте до практики. Як же все це працює в реальному житті? Давайте візьмемо, ну, дуже простий і, можливо, трохи апетитний приклад. Уявіть собі шлях звичайного бургера. Все ж починається з фермера, правда? Він вирощує овочі, худобу, потім це все треба довести, продати в магазині, приготувати, і тільки в самому кінці цього ланцюжка хтось отримує готову страву. Кожен крок тут додає цінності. І наш приклад з бургером чудово показує різні види підприємництва. Дивіться, фермер – це виробництво. Той, хто везе продукти, виконує роботу. Магазин, що їх продає – це торгівля. А якщо є агент, який зводить фермера з магазинами, це вже комерційне посередництво. Всі вони – підприємці, просто кожен у своїй ролі, всі частини однієї системи. А ще підприємництво буває різним за своєю формою. Є, наприклад, сімейне. Тут усе просто. Бізнес належить одній родині, вони разом працюють. А є соціальне, і це вже зовсім інша історія. Тут головна мета не просто заробити гроші, а вирішити якусь важливу соціальну чи екологічну проблему. І, до речі, про сімейний бізнес. Багато хто навіть не здогадується, але погляньте на ці назви – Walmart, Nike та навіть Facebook. Усі ці гіганти починалися як сімейні підприємства. Список вражає, чи не так? Ну що ж, ми підійшли до фінального і, як на мене, найцікавішого розділу – про те, як підприємливість може створювати щось набагато більше, ніж просто прибуток. Річ у тім, що цінність – це ж не тільки про гроші чи товари, це може бути щось соціальне, наприклад, об'єднання людей у спільноту, або духовне, створення освітніх проєктів, підтримка мистецтва. Все це теж капітал, просто іншого гатунку. І ось вам просто блискучий приклад цього в дії. Проект українця Валентина Фречки. Він придумав, як робити папір з опалого листя. Просто уявіть, скільки проблем вирішує одна ця ідея. Це і збереження лісів від вирубки, і зменшення викидів від спалювання листя, і крок до відмови від пластику. Ось це і є соціальний вплив у чистому вигляді. Або ось ще один приклад, не менш амбітний. План такий. Спочатку створити і ті-гурток, який згодом переросте у цілу школу. А знаєте, чим там займатимуться? Розробкою біонічних протезів для постраждалих від війни. Це ж проект, який одночасно дає знання, створює робочі місця і вирішує просто надважливу проблему.
І знаєте, увесь цей незламний підприємницький дух, про який ми говоримо, мабуть, найкраще втілений в історії однієї реальної людини – Кріса Гарднера.
Його слова, я думаю, багато хто чув, вони просто легендарні. Якщо є мрія, її треба захищати. Люди, які самі нічого не можуть, будуть казати, що і тобі це не під силу. Хочеш чогось? Піди і візьми. Крапка.
І наостанок важливо пам'ятати одну річ. Кажуть, що дев'яносто відсотків геніальності та унікальності найвідоміших підприємців – це зовсім не магія, це просто наполеглива щоденна праця.
Тож висновок простий. Якщо є бажання чогось досягти, треба просто йти і досягати. І, мабуть, головне питання, яке залишається після нашої розмови, звучить так. А що нового можна створити?